Бо прийде момент, коли ти пристанеш перед Богом, і Він тобі скаже: я до тебе посилав своїх посланників, тобі говорили про мене, тобі говорили покайся, але ти веселився, ти сміявся, ти не приймав Слово Боже, в тебе було своє життя, в тебе було своє розуміння, своє бачення. І Господь скаже: ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготовлений дьяволу і ангелам його. А для тих людей, які прийняли Ісуса Христа, Господь скаже: війдіть, благословенні, в радість Небесного Отця. Тому, люди, вибір за вами. Це не байки, це не сказки, це істина, свята Біблія. Читайте Біблію, моліться, кайтеся, призивайте ім'я Господнє, і Він помилує.